Останавливает запись. Заеума начинает запись.
Доброго дня, Т С Ц двадцять один сорок один, місто Ужгород. Маршрут номер три. Значить, заводимось, знімаємо з ручника. Я припаркований біля сервісного центру, ви будете виїжджати з середини. Спочатку включаю лівий поворотник, що розпочинає рух, і маршрут номер три лежить у нас з сервісного центру праворуч. Під'їжджаємо з поворотником, вибираємо, щоб не було автомобілів. Виїжджаємо так, щоб не виїхати на зустрічну смугу. Рухаємося головною дорогою, збоку є прилеглі території, ми собі рухаємося. Є припарковані автомобілі, до них треба тримати безпечний інтервал біля метру. Відповідно, я вмикаю лівий поворотник, трошки їду ширше. І з правим поворотником повертаюся знов. Іде людина, теж поворотник, і повернувся. Десь в цьому місці завчасно вмикаємо правий поворотник, так як головна дорога повертає праворуч. Від екзаменатора може прозвучати просто одна команда, рухаємося головною дорогою, відповідно, там направо-наліво ніхто нам казати не буде. Знов завчасно лівий поворотник. Тримаємо дистанцію до автомобіля попереду навчального.
Поворотник вимкнувся, дублюємо його, так як маневр ми ще не завершили. Обережно роздивляємося собачку. Є пішохідний перехід, є справа пішохід, незрозуміло куди йде, ні, пішла прямо, ми продовжуємо рух. Є припаркований автомобіль, але так як ми не крутимо рулем, проїжджаємо без поворотників. Якщо від екзаменатора прозвучить фраза «Справа запаркуємося», он у нас є парковка А Т Б, ми відповідно вмикаємо правий поворотник, зменшуємо швидкість, помічаємо пішохода на тротуарі, під'їжджаємо до перехода, людина нас очікує, її машина інша заважає, продовжуємо рух. Є парковки, ми з лівим поворотником їх об'їжджаємо і у вільне місце паркуємось. Запаркувалися, нейтралка, ручне гальмо, стоїмо. Виїзд з парковки. Зачекаємо, щоб виїхав навчальний автомобіль. Знімаємо з ручного гальма. Вмикаємо правий поворотник. Вмикаємо задню передачу. Так як автомобілів поруч нема, можна викрутити руль відразу. Зупиняємось. Перша передача, лівий поворотник, що ми розпочинаємо рух. І правий поворотник, що ми будемо їхати праворуч. Пішоходів нема, автомобілів нема, пішоходів нема. Все повністю контролюємо. Дорога повертає ліворуч, це є перехрестя. Ми рухаємося трошки в ліву сторону, але без поворотників, тому що зліва є інше перехрестя, і ми так собі не спіша рухаємося.
Дорога стала трошки ширшою, то проїжджаємо перехрестя, щоб не ввести в оману. І вмикаємо правий поворотник, що ми беремо правіше. Все, і рухаємося правою смугою. Напрямку, ну, нема скільки смуг, але ми більш правіше беремо. Бачимо знак, що з'являються дві смужки, і нам на колі треба буде з'їжджати на третьому з'їзді. Відповідно, лівий поворотник. Перестраюємося в ліву смугу, поворотник вимикаємо. Є трошки затор, є міст, скажімо так, желізнодорожний. Ми під мостом проїжджаємо. Зупинка під мостами заборонена, тому під час заторів, от зараз, наприклад, затор, я зупиняюся до моста. Автомобіль попереду, навіть два вони там стоять. Порушують правила дорожнього руху, так як стоять під мостом. Очікую, щоб звільнилося місце за мостом, і тоді розпочинаю рух. На коло я заїжджаю без поворотника. Зліва автобус останній. Ми головні. Перший з'їзд, другий з'їзд, третій з'їзд наш, правий поворотник. І вимикаємо поворотник. Обов'язково не забувати вимикати, на колі поворотники не вимикаються. Далі нам по маршруту треба на світлофорі повертати праворуч. Ми рухаємось по правій смужці, горить зелене. Якщо зелене вимкнеться, у нас є додаткова желізна секція, яка нам дозволяє рухатись. Оце і робиться, зелене вимикається. Але пропускати треба всіх. Завчасно поворотник. Так як світлофор горить червоним, зупиняємося спочатку перед стоп-лінією. Роздивляємося, що нікого, ніяких перешкод нема. За перехрестям теж перешкод нема. І продовжуємо рух. Якщо проїхати беззупинково, будуть вважати помилкою. Тобто на заборонений спочатку треба зупинитись. Вулиця одностороння. Якщо прозвучить фраза десь припаркуватись, можна це зробити справа, зліва, краще справа. Але так, щоб не заблокувати в'їзди у приватні будинки. Далі в мене на смузі перешкода. Поворотник, роздивляюсь, нікого нема, перестраююсь. Далі вже буду рухатись лівою смужкою, так як на правій постійно стоять перешкоди. Дорога одностороння, на перехресті ми рухаємося головною дорогою, тобто повертаємо ліворуч, лівий поворотник. І так як автомобілі попереду робити не потрібно, поворот ліворуч робиться з крайньої лівої смуги, не з середини дороги. Перехід контролюємо. Повернули відразу правий поворотник, так як ми рухаємось праворуч. Якщо тут прозвучить фраза «виконати десь парковку», справа стоїть знак «зупинку заборонено». Відповідно, будемо шукати місця тільки ліворуч.
Але знову ж таки не на в'їздах у приватні будинки. Ось у нас є зліва одне місце, можна було би припаркуватися. Ну і в принципі вулиця, центр міста, більше місця не буде. Тут у нас виїзд заборонено. І більше місць нема. Можливо, ще тут зліва можна було би стати. Якщо ви не знайшли місця, то обов'язково, обов'язково скажіть, що вільних дозволених місць нема. Справа є парковка і спосіб постановки транспортних засобів, а ми рухаємося на ліву смужку, на внутрішню з лівим поворотником. Так от, всі автомобілі, які стоять справа, вони стоять з порушенням, так як є спосіб постановки транспортного засобу на парковку, і він стоїть паралельно бордюру. Автомобілі всі стоять під кутом, перпендикулярно. І відповідно, якщо ви там і знайдете місце, і припаркуєтесь перпендикулярно, це буде порушенням, так як ми порушили знак. Пішохідний перехід. Нікого нема, пішоходи вже на безпечній від нас відстані, і продовжуємо далі рух. Дотримуємося безпечних бокових інтервалів і до кола, і до автомобіля справа. Лівий поворотник. Ми повертаємо ліворуч і далі будемо їхати прямо. Прямо їдуть з центральної смуги, тому вже тут беремо трошки ширше. Це буде набагато легше тут взяти ширше, ніж потім там перестраюватися. І з поворотником чекаємо всі автомобілі. Краще вибрати більшу дистанцію, ніж десь поспішити і не встигнути. Ось автомобіль. Останній, я з ним розпочинаю рух. Нерегульований перехід. Справа запаркований автомобілями. Дуже уважно роздивлятись, щоб хтось не вийшов. Ось у мене є пішохід, я зупиняюся. Відпускаємо пішохода на безпечний боковий інтервал і продовжуємо рух. Горить зелене. Сильно не розганяємося, зелене давно горіло. Можливо, прийдеться зупинятись. Беремо правий поворотник і беремо правіше. Далі у нас є перешкода. Беремо лівий поворотник і об'їжджаємо перешкоду. Перешкоди далі стоять одна за іншою, відповідно, далі рухаємося з безпечним боковим інтервалом до перешкод. Поки руль не крутимо, ніякі поворотники не вмикаємо. Не правий, не лівий. Інтервал постійно один і той самий. Машини напарковані в одну лінію. Ми нікуди не зміщуємося ні вправо, ні вліво, рухаємося з без поворотників. Ця вулиця також одностороння почалась.
Є автомобілі, змінюється покриття і виходить так, що я опиняюся на сусідну, на двох смужках відразу, відповідно лівий поворотник, і я об'їжджаю перешкоди. Рівняюсь з останньою, правий поворотник, і вертаюся не спіша в свою смужку. Поворотник вимикаю. Перешкод тут буде багато запаркованих. Їхати на іспиті не можна, як автомобілі попереду відразу по двом смужкам. Теж рухаємося однією смугою. І знов бачу перешкоди, які потрібно об'їжджати. Вмикаю поворотник, виїжджаю на серединку на дві смужки. Ось останній автомобіль, вмикаю правий поворотник, повертаюсь, перехід, контролюю, щоб нікого не було. Далі на світлофорі нам потрібно повернути праворуч. В даному місці перестраювання робимо без поворотників, тому що є перехрестя. Як тільки повертаємо, вмикаємо поворотник. Є світлофор, світлофор з трьох сигналів, тобто основний, і нам на цей основний сигнал потрібно повернути праворуч. На даний сигнал світлофора, він у нас неправильний, цей світлофор. На зелену стрілку, ось цю от із трьох сигналів, по правилам дорожнього руху не потрібно нікого пропускати. У нас горить зелене пішоходам перед нами, не на тій дорозі, куди ми повертаємо перед нами, і от зараз жінка пішла, вона пішла на своє зелене. І горить зелене автомобілям, які їдуть з лівої вулиці, і ми їх не бачимо, обмежена видимість. То легше дочекатись, щоб жінка дійшла, дочекатися, щоб світофор наш потух червоним, і тоді на желізну стрілку ми собі спокійно робимо поворот праворуч, пропускаючи пішоходів на дорозі, на яку ми повертаємо. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Якщо на тому перехресті їхати на ту зелену стрілку, то у вас буде дуже обмежена оглядовість, і ви зліва не зумієте пропустити автомобілі, зупинитеся чи на переході, для того, щоб бачити, чи вже на перехресті будете заважати іншим автомобілям, то єдиним варіантом без порушення це зупинитись, дочекатись, щоб стрілка потухла, і на желізну стрілку, пропускаючи вже тільки пішоходів на дорозі справа, завершити свій маневр. Далі в нас буде коло. На колі треба буде повернути на третьому з'їзді. Контролюємо пішоходів, вмикаємо поворотник лівий, так як на коло ми їдемо на третій з'їзд, легше це зробити з лівої смужки, але можна з обох. Перед самим колом, так як коло має декілька смуг, також включаємо лівий поворотник і займаємо внутрішню. Основний потік автомобіль їде справа, я перед ними вмикаю правий, перелаштовуюсь на зовнішню лінію і поворотник після виконання маневру вимикаю. Ось далі пішов мій найближчий з'їзд, правий поворотник, рухаюсь чітко зовнішньою лінією, з'їхав з кола, поворотник вимикаємо.
Далі в нас є розширення дороги. Можна показати правий поворотник, що ми йдемо в праву смужку, можна і без нього, в правій ми опиняємося по замовченню. От в ліву смужку обов'язково включати поворотник. На наступному світлофорі будемо повертати праворуч. Там є переїзд. І якщо переїзд буде горіти червоним, то відповідно є об'їзд цього переїзду під мостом. Навіть якщо зараз буде горіти переїзд, ну не буде горіти червоним, можна буде через нього рухатись, ми поїдемо все рівно під міст. Тому я поворотник не включаю, а так би вже тут його включив. Винесений для нас спеціально світлофор переїзда. На ньому видно, що переїзд відкритий, але для відео я поїду під міст. Як їхати через переїзд є десь на маршруті номер іншому, номер шість. Я рухаюсь без поворотника. Рухаюся крайньою смугою з боковими інтервалами. Завчасно поворотник включаю. Тепер тут у нас є желізна стрілка. Навіть коли червоний, ми нікого не пропускаємо, то ми на желізну стрілку собі спокійно повертаємо. Я пригальмовую на другій передачі без щеплення, бо йде спуск. Зараз гальма відпустив і просто додаю газу. Так як в даному місці мені ніколи не потрібно нікого пропускати. Тобто нема перешкод. Чи зелений горить, чи червоний, перешкод нема. Контролюю пішохідний перехід. Нікого нема. Лівий поворотник і у мене знак дати дорогу. Доволі часто, поки ви об'їжджаєте під мостом, переїзд відкривається. Контролюю, справа встигаю, починаю рух. На цій вулиці часто затори. Дуже уважно пішохідні переходи, їх з лівого боку під час заторів взагалі не видно. Припарковані автомобілі закінчились. Дорога стає трошки ширшою. Проїжджаю перехрестя, вмикаю правий поворотник і зміщаюся правіше. Двох смуг тут нема, але я все рівно робив зміщення в праву сторону, то показав це поворотником. Я рухаюсь прямо. Основний зелений і додаткова секція. Відповідно, я нікого не повинен пропускати.
Далі на перехресті мені потрібно повернути ліворуч, тобто повертаюся в сервісний центр. Десь зараз завчасно вмикаю лівий поворотник. Тільки тут, біля переходу, зміщаюся трошки лівіше, так, щоб іншим автомобілям було місце справа, зустрічних нема, і я собі спокійно повертаю. Ну і далі в мене залишилася остання складність – це заїхати в сервісний центр. При в'їзді в сервісний центр це буде заїзд через парковку, вона трошки вища, ніж дорога. Є заїзд. Це все треба робити на першій передачі. То я вмикаю поворотник, пригальмовую, вмикаю першу передачу, відпускаю зчеплення і продовжую рух. Ні газ, ні тормоз, нічого не натискаю. Ну і паркуюся. Всередину я не буду заїжджати, так як зараз закриють. Паркуюсь перед входом в сервісний центр. Іспит завершено. Нейтралка, ручник і все. А складено чи не складено, скаже вже екзаменатор.